Привіт, мої любі друзі! Рада вас всіх вітати! Діти, сьогодні я вам пропоную вирушити у дивовижний світ професій. Ми вже з вами багато чого знаємо про різні професії. Тож сьогодні пропоную вам згадати, з якими професіями ми познайомились. Діти, як ви гадаєте, з якою професією пов'язані ці предмети? Це професія лікар.
Лікарем працюю радо, всіх лікую залюбки. Пропишу вам лікування, і хвороби зникнуть всі.
Діти, давайте з вами допоможемо лікарю знайти та назвати його речі. Швидка допомога, сироп, термометр, шприц, пігулки. Людині якої професії знадобляться ці предмети? Давайте дізнаємось за допомогою віршика підказки. Хто це смачно варить борщ і компот готує, каші з жару дістає і діток частує? Це кухар. Давайте з вами назвемо предмети, які можуть знадобитися кухареві. Кастрюля, ніж, міксер, сковорідка, терка, сільничка, дощечка. Кому можуть знадобитися ці предмети? Вони можуть знадобитися пожежнику. На виклик пожежна машина летить, сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон сто один, люди знають, і в разі пожежі завжди викликають. Давайте зберемо пожежника на виклик. Які предмети йому можуть знадобитися? Пожежна машина, шолом, вогнегасник, захисні рукавиці. Діти, пригадайте, як називається професія, яка допомагає нам робити гарні зачіски? Перукар. Знайдіть і назвіть речі перукаря. Фен, ножиці, пензлик, гребінець, розчіска, плойка. Діти, а ще ми з вами вже знаємо, що кожен представник професії виконує певну дію. Давайте з вами згадаємо, яку дію виконує кожен окремий представник. Наприклад, льотчик літає. Що робить продавець? Лікує, навчає, продає.
Продає. Що робить лікар? Співає, літає, лікує. Лікує. Що робить вчитель? Співає, танцює, навчає. Навчає. Що робить кухар? Готує, будує, продає. Готує. Що робить будівельник? Готує, лікує, будує. Будує. Що робить перукар? Навчає, стриже, продає. Стриже. Ну що, мої розумнички, багато чого згадали. А наостанок я вам пропоную пограти в гру «Знайди зайвий предмет». На екрані будуть з'являтися представники різних професій та різні предмети. Вам потрібно знайти зайвий. Який предмет не потрібен лікарю? Мольберт. Який предмет не потрібен будівельнику? Глобус. Який предмет не потрібен художнику? Дорожній конус. Який предмет не потрібен пожежнику? Парасолька. Що не знадобиться кухареві? Нитки. Що зайве для професії поліцейського? Гітара. Ось така у нас з вами вийшла подорож у світ професій. Діти, а наостанок я хочу вам розповісти віршика. Я у мріях побувала і у мріях заблукала. То я пекарем була і торти смачні пекла, то й знайшла в кравчині мрію, плаття шила, гарно вмію. І я вчителькою стала, букви з дітками вивчала. Мить і я вже тенісистка, і художниця, і артистка. Вірш складаю поетеса, в літаку я стюардеса. Ким же бути, ким же стати? Треба щось одне обрати. Я у мріях побувала, я дивилась, обирала. Ще не все я знаю, вмію, ще шукаю свою мрію. Діти, пам'ятайте, що всі професії важливі. І вам потрібно обрати ту, яка вам подобається найбільше. А на цьому наше заняття закінчено. Я вам кажу дякую та до нових зустрічей. Бувайте!